Друзі, усім привіт! Це наш блог «Поганий соціолог». І сьогодні ми б хотіли розповісти про нового старого президента Туреччини Реджепа Ердогана. Раптом хтось не знає чи пропустив, та другий тур виборів президента Туреччини завершився черговою перемогою Реджепа. Саме тому ми робимо випуск саме про нього. І я відразу хочу подякувати усім, хто вже підписався на наш канал, та закликаю це зробити тих, хто ще не встиг. Як зазвичай, ми провели легке невимушене опитування серед користувачів додатку Оперсо і запитали у них, як вони ставляться до Ердогана, та дізнались, що вони знають про його життя та професійну діяльність. Так, за результатами опитування, майже тридцять два відсотки респондентів сказали, що ставляться до нього негативно, ще сорок п'ять відсотків нейтрально і лише чотирнадцять цілих сім десятих відсотка опитаних ставляться до нього позитивно. Воно й зрозуміло, адже його політика балансування між Заходом та Сходом, дружніми стосунками з Росією та НАТО багато кому в Україні здається незрозумілою чи недоречною. Ну а далі ми запропонували респондентам декілька тез про життя Реджепа Ердогана і попросили сказати їх, правда це чи брехня. Тож почнемо. Перша теза. Реджеп Ердоган у юності займався футболом, а відомий клуб «Фенербахче» хотів підписати з ним контракт. Майже двадцять відсотків опитаних сказали, що це правда. Майже дев'ять відсотків думали, що брехня, а решта вагались з відповіддю. А це правда. Реджеп Ердоган народився двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в Стамбулі. Він ріс і виховувався в простій робітничій родині. Його батько трудився в береговій охороні, а мати виховувала дітей і вела домашнє господарство. В підлітковому віці Ердоган був змушений підробляти продажем лимонаду і хлібобулочних виробів. Після здобуття початкової освіти він став учнем релігійного ліцею імамів хатибів, який закінчив в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. В даний період біографії Реджеп виявляв жвавий інтерес до футболу. У молодості він навіть грав у місцевій команді, де змусив звернути на себе увагу різних агентів. І дійсно, відомий клуб «Фенербахче» хотів підписати з ним контракт, але батько виступив проти цього. Друга теза. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Реджеп Ердоган був засуджений на п'ять років за підбурювання до насильства і релігійної або расової ненависті. Майже шістнадцять відсотків респондентів думали, що це правда, майже двадцять відсотків думали, що брехня. Ну, і це брехня, хоч до в'язниці він все-таки потрапив. Слід зазначити, що Ердоган був засуджений за цим звинуваченням за те, що публічно декламував вірші ісламського змісту на мітингу, що проходив в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в провінції Сіїрт. Суд засудив Ердогана до десятимісячного ув'язнення, але фактично він провів у в'язниці лише чотири місяці з березня по липень і був звільнений достроково.
Наступна теза. Реджеп Ердоган – засновник правлячої політичної партії в Туреччині «Справедливості і розвитку». Це було легке питання, аж п'ятдесят п'ять відсотків знали, що це правда, і лише три відсотки думали, що брехня. Дійсно, Ердоган засновує в дві тисячі першому році партію «Справедливості і розвитку», яка одержала перемогу на виборах у дві тисячі другому році. Незважаючи на лідерство в партії, в дві тисячі другому році Ердоган згідно з законом не міг увійти ні до парламенту, ні до уряду через те, що у минулому він мав судимість. Тому співзасновник партії Абдулла Гюль натомість став прем'єр-міністром, а пізніше скасував цю заборону. І після перемоги на дострокових виборах дві тисячі третього Ердоган змінив Гюля на посаді прем'єр-міністра. Партія справедливості і розвитку здобула перемогу і на останніх виборах дві тисячі двадцять третього року, як і на попередніх дві тисячі вісімнадцятого, як і на попередніх, і на попередніх, ну, ви зрозуміли. Наступна теза. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року Ердоган став третім всенародно обраним президентом Туреччини. Це було складне питання. При цьому сорок дев'ять відсотків опитаних думали, що це правда, трохи більше дев'яти відсотків думали, що брехня, і були праві. Реджеп Таїп Ердоган став першим всенародно обраним президентом країни після одинадцяти років на посаді прем'єр-міністра. Це сталося на перших всенародних президентських виборах, які відбулись дві тисячі чотирнадцятого року. До цього президентська посада в Туреччині мала головним чином церемоніальний характер, а президента обирав парламент. І зміни відбулися після референдуму дві тисячі сьомого року. На референдумі вирішилось питання щодо прийняття поправок до Конституції Туреччини, у тому числі поправка про проведення прямих президентських виборів. Так Ердоган продовжив акумулювати владу у своїх руках. Наступна теза. Головною метою президента Ердогана було перетворення Туреччини парламентської республіки на президентську. І це йому вдалося у дві тисячі сімнадцятому році. п'ятдесят сім відсотків опитаних сказали, що це правда, лише три відсотки сказали, що брехня, і помилились. Конституційний референдум дві тисячі сімнадцятого року в Туреччині відбувся шістнадцятого квітня, вже коли Ердоган був президентом. На референдум було винесено питання про схвалення вісімнадцяти поправок до Конституції Туреччини, які передбачають перехід від парламентської форми правління, власне, до президентської республіки. Саме голосування зустріло обурення як всередині Туреччини, так і на Заході, але п'ятдесят одна ціла чотири десятих відсотки голосів вдалося зібрати. Туреччина припинила бути парламентською республікою і стала суперпрезидентською республікою. Ердоган фактично зруйнував більшу частину тих інституцій, які мали врівноважувати його владу. Була скасована посада прем'єра. Президент отримав право видавати укази, які мають силу законів, нівелювавши роль парламенту. Крім того, нова конституція фактично знищила незалежність судової системи, яку системно відбудовували всі вісімдесяті-дев'яності роки. Президент отримав фактичне право призначати та звільняти суддів та прокурорів. Ну і щодо армії, яка була фактором стабільності і важливим політичним інститутом, і берегла Туреччину від е, остернізації, нова конституція остаточно знищила її незалежність, ліквідувавши спеціалізоване військове правосуддя.
Наступна теза. Ердоган перетворив собор Святої Софії знову в мечеть, щоб дошкулити Дональду Трампу. Трохи більше двадцяти відсотків респондентів думали, що це правда, а двадцять один відсоток думали, що брехня. Але це правда також. Усе почалось набагато раніше. Проте навесні дві тисячі дев'ятнадцятого року Дональд Трамп визнав Єрусалим столицею Ізраїля, що викликало обурення у всього мусульманського світу. Після цього Ердоган заявив, що тоді йому доведеться перетворити собор Святої Софії в Стамбулі в мечеть, що, власне, і сталося у дві тисячі двадцятому році. До відома, на Єрусалим як столицю своєї держави претендують як ізраїльтяни, так і палестинці. Міжнародно-правовий статус Єрусалиму ніколи остаточно не було визначено. Якщо дотримуватись рішення міжнародного співтовариства, то це місто взагалі має перебувати під управлінням Організації Об'єднаних Націй. Звісно, Ердоган, як представник мусульманського світу, був обурений діями Трампа та показово перетворив наново собор Святої Софії в мечеть. Собор Айя Софія датується четвертим століттям нашої ери. Майже тисячу років собор залишався найбільшим християнським храмом у світі, поки в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році турки, що завоювали Візантію, не переробили його в мечеть. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році мечеть стала музеєм, а через півстоліття Айя Софію включили до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Проти рішення Ердогана повернути музею статус мечеті висловлювалось багато культурних організацій, релігійних діячів та урядів. Але Ердоган нічого не бажав слухати, і двадцять четвертого липня дві тисячі двадцятого року в соборі відбулось мусульманське богослужіння за участі президента. Наступна теза. Після повномасштабного вторгнення в Україну Ердоган розірвав усі економічні зв'язки з Росією. три відсотки опитаних чомусь думали, що це правда, проте аж вісімдесят три відсотки знали, що це брехня. На жаль, після повномасштабного вторгнення в Україну стосунки між країнами збереглися, і Туреччина продовжує економічні відносини з агресоркою. Щоправда, країна таки закрила Босфор і Дарданели для всіх російських військових кораблів, що дуже допомогло Україні. За словами самого Ердогана, Росія і Туреччина потребують одна одної в усіх можливих сферах, а Анкара не в тому стані, щоб вводити санкції проти Росії, як це зробив Захід, казав президент. Професійне сидіння на двох стільцях насправді ще ніколи не приводило до чогось хорошого. Наступна теза. чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року Ердоган з великим відривом переміг у першому турі президентських виборів. Аж шістнадцять відсотків думали, що це правда, а трохи більше шістдесяти одного відсотка опитаних знали, що це брехня. Чинному президенту Туреччини Реджепу Таїпу Ердогану не вдалося набрати голосів для перемоги в першому турі президентських виборів. Не допомогла навіть роздача коштів на виборчих дільницях.
Як і під час першого туру, чинний президент роздавав своїм прихильникам гроші біля виборчої дільниці, банкноти номіналом двісті лір.
Це приблизно десять доларів або триста сімдесят гривень.
Ердоган набрав сорок дев'ять цілих чотири десятих відсотка голосів. Друге місце посів єдиний кандидат від опозиції Кемаль Киличдароглу, набравши сорок чотири цілих дев'яносто шість сотих голосів. І вже у другому турі, який відбувся нещодавно, Ердоган отримав теж не саму переконливу перемогу і випередив конкурента лише на п'ять відсотків. І остання теза на сьогодні звучала так. Ердоган при владі уже понад сорок років. Майже десять відсотків опитаних допускали, що це правда. Проте трохи більше шістдесяти відсотків знали, що це брехня. Хоч достатньо реалістична, але тим не менш. Ердоган вже при владі понад двадцять років, дванадцять з яких був прем'єром і десять – президентом. І на цій авторитарній ноті будемо завершувати. Дякую вам за перегляд і підписку. Дякую нашим захисницям і захисникам. Слава Україні!